Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Це у нас підсумки за тиждень. Спершу хочу подякувати Володимиру. Прислав він мені посилочку, там були бійці від орків, базова краска Revell синя. Десь я це використаю, дякую. Пластиковий клей Revell. Клей, кстати, дуже класний клей, як я зрозумів, новенький. Я користувався вже таким малесеньким, він дуже класний. Ще я користуюсь, А К в мене є пластиковий. І всі моделісти, мабуть, шарять клей-гель. Дуже крута штука, коли тобі треба десь щось склеїти по формі, яке не хоче брати пластиковий клей. Ну і якщо якісь щілини замазати. Також в посилці були нові кусачки. Такі у нас класні. Так, цікавий механізм з двома пружинками. Кусачки досить жорсткі, міц... ну, треба прикладати багато зусиль. Я користуюсь ось такими, вони в мене легко йдуть. Дуже мені подобаються. Ще в мене є треті, ну я їх зараз не маю під руками. Ці кусачки вже багато чого бачили, їм уже, мабуть, сто п'ятсот років. Зібрана була ними не одна коробка, не один набір. Ну, вся армія була зібрана цими кусачками. Ці мені дуже сподобались, дуже гострі, дуже зручні, тільки залишають трошки більше облою, ніж ці. Але для великих деталей вони мені дуже підійшли. Ними я зібрав Кхарна. Буквально за півгодини до початку от зйомки я закінчив Кхарна. Ось який у нас крутий Кхарн. Поїде до художника, поки я не вирішив до кого саме. Так, ось такий у нас крутий Кхарн. Цікавий факт, ніколи не помічав, у нього на підошві черевика є ось е, ікона Кхорна. Тобто, коли він біжить, він ще кхорнацькі сліди залишає. Так, більш цікаві речі. Є у нас ось що. Термінатори. Термінатори нарешті приїхали з покрасу. Я якраз роблю цьому художнику Валерію другу пачку. Вони мені дуже сподобались, я ними максимально задоволений. Робота була над ними дуже класно проведена. Хочу виділити ці очі, надіюсь, камера нам сфокусує. Ось, очі неначе реально світяться, наче це лампочки. Дуже круто зроблено. Голова сюди підійшла від лорда. Так як в мене вже є два лорда, бійців від них для термінаторів було багато. Я вирішив всю тактичку якось різноманітнити цими бійцями. Тут у нас голова. Голова підійшла просто шикарно, так як цей шолом мені на лордові взагалі не подобається. Наплічник від лорда. Комбі-вепон, так як плазми вже більше не існує, це вже комбі-вепон. Всіх їх я зібрав майже з комбі-вепонами. Пилокулачок. На нього я не просив додати крові, мені він подобається як є. Battle Damage тут просто шикарний. Мені подобаються дуже ось такі плямки, сколи, як він це все зробив. Ну, Валерій дуже круту роботу над ними провів.
І колір саме синій мені дуже цей подобається. Так, що у нас є ще? Хлопець з вогнеметом, теж комбі-вепон. Тут я вже використав руку від лорда, наскільки пам'ятаю, і плече від нього. Е, тому що мені треба було кулачок ще один правий, в наборі його не було вже, не залишилось, і я додав із е, лорда. Дуже круто вийшло. Так, що в нас є ще? Є у нас ось такий з звичайним комбіболтером, але я вирішив, що по правилам, якщо мені потрібно, я опонента завірю перед початком партії, що в мене всі з комбівепоном або з комбіболтером. Тут я нічого від лорда не додавав, хлопець вийшов дефолтний, звичайний, дуже крутецький, особливо ці очі, неначе реально лампочки. Валерій зміг нарешті це зробити і вийшло дуже круто. І навіть камера вам передає, як вони класно блистять, як вони переливаються. Ну і хочу виділити, що мої хлопці з Враксу мають ось таке наплічник. Всіх них правий наплічник чорний матовий. Це, ну, у мене така відсилочка на Вракс. Дуже мені зайшло. Так, ще один хлопець по дефолту зібраний. Автокенон. Так, шолом цей з бивнями більше на якогось жука похожий, але раді прикола я його поставив. Хоча він мені не дуже подобається з усіх е, варіацій, які були в наборі. Ось колір дуже класний і максимально. От кожна деталька має ось сколи, мазут, е, бруд, особливо на ногах. Дуже класно виглядає. Так, і тут ще око от виділив художник. Ну, до речі, до зйомки я це не помітив. Класно виглядає. Так, і що в нас є ще хлопець з клавсами? Так, ви скажете, ну, Twin Accursed Weapon, ти що? А я скажу, та мені подобається. Ну, якщо що, можу теж сказати, один Accursed Weapon, ну і десь у нього болтер. Так, теж від лорда ручки. Від лорда руки підійшли просто ідеально. Нічого підрізати, підганяти не треба було. Не дивлячись на те, що лорд дві тисячі шостого року, а ці хлопчини у нас, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцятого. Такі круті в мене термінатори. Надіюсь, вони вам сподобалися. Оцініть їх в коментарях. Також хочу вам дещо сказати. Ну, за Некромунду чому нема обзорів? Ну, тому що коробочки не мої. Їх надають мені друзі або підписники. Я не граю поки в Некромунду, тому немає ніяких по ній репортів. Репорти я планую по Kill Team, по сорок ка. Ну і починаючи з понеділка, я займусь досить великою зборкою. Ну, постараюсь вам часто викладати обзори. Я буду збирати багато героїв під хаос. Також і не тільки хаос, в нас будуть ксеноси, я їх уже деяких зібрав, вислав уже художнику. Так що десь під кінець місяця або на наступний місяць нас будуть чекати вже з покраса ксеноси. Ну, надіюсь, вам це буде все цікаво. Дякую за підтримку, те, що ви зі мною. Дякую всім, хто прийняв участь у розіграші, хоча учасників було дуже мало. Але все ж таки ми знайшли того переможця, хто отримав модельку. Ну, надіюсь, скоро він відпише мені. Як отримає, я вже її відправив.
Так що дякую, що ви участвуєте в розіграшах, підтримуєте мій канал, е, залишайте коментарі, слідкуєте за новинами. Дякую, що ви всі зі мною. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дає мені стимул і мотивацію продовжувати от мою справу. Так що на цій ноті хорошій я з вами прощаюсь. Ще раз вам всім дякую. До нових зустрічей з понеділка.